Україна створює фонд для збереження культурних надбань. Він акумулюватиме кошти закордонних партнерів для відновлення цінних об'єктів, пошкоджених внаслідок російської війни. Цю ініціативу Україна реалізує спільно з Міжнародним альянсом захисту спадщини ALIPH. У нього великий досвід саме у відновленні та збереженні пам'яток культури в зонах бойових дій по всьому світу. Від самого початку російського вторгнення Альянс допомагав рятувати фонди українських музеїв. У Брюсселі сторони підписали меморандум про намір створити фонд культурної спадщини України. Він запрацює до початку листопада.
Фонд буде збирати і мобілізувати фінансові ресурси від наших партнерів за кордоном, від міжнародних організацій, від інших країн світу, які будуть потім витрачатися на відновлення української культурної спадщини і культурних інституцій, які постраждали під війни. Дуже часто до нас запитують наші міжнародні партнери, інші країни, як конкретно ми можемо допомогти для того, щоб відновити українську культурну спадщину. Тепер ми кажемо, у нас є інституція, фонд, який ці ресурси мобілізує. Долучайтеся і ставайте інвесторами в відновленні української культурної спадщини.
Ми працюємо в Україні вже 3,5 роки від самого початку війни і намагалися бути максимально поруч з українськими фахівцями та українською культурною спадщиною.
We have been working in Ukraine for 3 years and a half since the very beginning of the war, and we have tried to be as much as possible along with the Ukrainian professional and the Ukrainian cultural.
У такий спосіб ми змогли підтримати близько 250 проєктів в Україні, співпрацювали з півтисячою місцевих організацій, культурними інституціями та витратили близько 8 мільйонів доларів на захист української культурної спадщини.
And so we have been able to support about 250 projects in Ukraine, to work with 500 local organizations.